Олексій Кашніков – юний смілянин, чия доброта, творчість і щоденна волонтерська робота відзначені на державному рівні. Він отримав нагороду «Майбутнє України», яку особисто вручив президент. Деталі у відео Смілянської міської ради.
Це відзнака від президента «Майбутнє України». Його видавала перша леді та президент.
Шестикласник Олексій Кашніков разом із друзями з колективу «Співоча молодь» виступає на благодійних ярмарках щонеділі. За будь-якої погоди дає вуличні концерти. Усі забрані кошти діти спрямовують на підтримку Збройних сил України.
Ми зустрічалися з президентом, він нам все видавав, і там можна було попросити підпис. Я скористався цією можливістю, і він підписався на коробки. Після цього всі пішли просити, у кого не було прапора, підписатися, мабуть, на коробці.
Для Олексія волонтерство та творчість не просто захоплення, а можливість змінювати світ. Його тато й відчим захищають Україну на передовій. Тож хлопець щодня докладає зусиль, аби підтримати тих, хто боронить Україну.
Отака відзнака. Відзнака видається тим, хто дуже сильно волонтерить, які, наприклад, спасли когось, як один-два хлопчика спасли дитину, яка тонула, дівчинка спасла свого батька і із завалів сама вибралась, і лице свого брата відкопали із завалів. І ще волонтер.
Олексій мріє про мир, щоб війна якнайшвидше закінчилася і всі захисники повернулися до своїх родин. Мріє про добро, про світле майбутнє і навіть про мотоцикл. Але вже зараз саме він своїм прикладом надихає добром тисячі людей.
Хочу сказати всім, щоб вони не здавалися, щоб йшли до своєї мети і щоб захисники України були незламними. Моя мрія, окрім закінчення війни, це щоб всі захисники і захисниці, які безвісті пропавші або в полоні, повернулися до своїх рідних сім'ї.